Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Моя Україно, квітуча, красива і сильна, моя неповторна і вільна, усі негаразди здолати ти зможеш, ми віримо, ти переможеш.
Школо моя, скількох молодих ти зростила, скільком ти дала дужі крила, високим щоб був їх політ, щоб гордо летіли у світ. Домівкою другою стала, любові і віри навчала, знанням і натхненню, терпінню. Дай Боже, не цей рік благословіння.
Учителю наш, востаннє чекаємо ваш перший урок. Попереду наш вирішальний і зважений крок. Лише уявіть, ми у школі найстарші. Незвично це так і відповідально. Ми виросли, вчителю, виросли, мамо, як квіти розквітли поряд із вами.
Розквітли бутони, дорослими стали, основи наук і предметів здолали. Ще рік будуть квітнуть в шкільному саду, а потім шукатимуть стежку свою.
А я, мов дбайлива ота садівниця, поливала квіти з чистої криниці. До них дуже звикла, я їх полюбила і, головне, людьми бути вчила.
Хай квітне цей рік, мов троянда, бо він для нас дійсно останній.
Хай квітка в душі розцвітає, і знань хай вогонь не згасає.
Хай квітами стелиться доля у рідній другій школі.
Любі наші вчителі, ми будемо вдячні завжди, бо з вашої легкої вправної руки за рік із квітів виростають плоди.
А ви, наші маленькі першокласники, про силу знань і натхнення ніколи не забувайте.
Хочу першокласницею стати. Хочу навчитись красиво писати. Хочу навчитись швидко все рахувати. Хочу навчитися красиво читати. Хочу, хочу всі перепони здавати. Хочу розумною бути, як тато. Хочу, як мама, красиво співати. Хочу, як бабця хліби випікати. Хочу, як дідусь, сильно любити. Хочу ростити розкішні, як квіти. Хочу щастя кожній родині.
Хочу я миру моїй Україні.
Мої діти, мої квіти душі, ми вас вчили, що в розумі, в досвіді, в знаннях ваша сила.
А ще сила в землі, у насінні, у міцнім українськім корінні.
Ця квітка душі захисникам, усім героям, хто від біди, від війни закрив нас собою.
Ця квітка душі наставникам, учителям, які віддають силу знань і наснагу нам.
Ця квітка душі батькам рідним нашим за віру, натхнення, за серце велике ваше.
Тепер ми знаємо, є сила і наснага в нас, наш випускний, фінальний клас.
Це квітка душі моїй Україні, моїй найдорожчій єдиній. Допоможи нам усім, Боже, квітуча Україна переможе.
Ми – квіти України, мій пишний цвіт. Нам славити державу на весь світ.
Ми, діти Стефанії і Байрактару, навчаємось під звук ворожого удару.
Калину ми по лузі підіймаємо, країну своїм сміхом звеселяємо.
Ми знаємо, нам пощастить в житті. Ми сильні, ми незламні, молоді.
Ми, дружній патріотів клас, і з першим вереснем вітаємо вас!
Дорогі наші одинадцятикласники, любі майбутні випускники. Сьогодні в стінах рідної школи для вас востаннє продзвенить перший дзвоник, відбудеться перший урок. Попереду дуже важливий, напружений навчальний рік. Ви наша надія, опора, і ми віримо, що в майбутньому ви станете хорошими людьми. Дорогі учні, шановні вчителі і батьки, і знову з першим подихом осені приходить гарний день, перше вересня. І з початком дві тисячі двадцять другого року для українського народу настали значні випробування. Наша держава, пройшовши значний шлях у розбудові своєї незалежності, зустрілася з величезною перешкодою на своєму шляху. Проти України агресор розпочав повномасштабну війну. Страшно і боляче. Але на те ми й українці, щоб не здаватися, не коритися, а підіймати голови і рухатися вперед. Ми впевнені в перемозі, а підтвердженням цього є те, що цими днями наші Збройні сили перейшли в наступ і вже звільнили частину Миколаївської та Херсонської областей. Сьогодні наш колектив неймовірно вдячний вам, дорогі батьки, за розуміння непростої ситуації, за величезну довіру. Я щиро вітаю першокласників, діток, які починають навчатися у воєнний час. Усе буде добре, шановні школярики, адже у вас такі гарні класи і такі добрі учителі. Колись на вашому випускному ви згадаєте, що ці дванадцять років пролетіли непомітно, весело і по-справжньому щасливо.
Любі майбутні випускники, дорогі одинадцятикласники, сьогодні ваш останній у стінах нашого ліцею перший дзвоник і перший урок. Попереду визначальний, важливий та відповідальний навчальний рік. Ви наша надія, сила і наша гордість, ініціативні, творчі і вже такі дорослі. Хай щастить вам у всьому. Ми, батьки і вчителі, завжди вас підтримуватимемо і допомагатимемо. А всім нам, учням, учителям, батькам, миру, миру, миру під прапором віри, надії і любові. Перемога вже близько. Усе буде безпека, усе буде мир і спокій, усе буде нова українська школа, усе буде Україна.
Наш останній в школі перший дзвоник вже лунає всім. Ми шкільні шануємо закони, і ми вдячні їм.
Що ми діти славної країни, пам'ятаємо, нашу землю рідну не покинем і не забуваємо.
Рушниками стелиться дорога до наук, до знань, а у мріях тільки перемога, здійснення бажань.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.